Не пам'ятаю такої зими та весни. Наразі 6 березня, а я ходжу в капцях та шортах. Відчуття, наче це не початок березня, а кінець травня, початок червня. Ті самі відчуття були і з усіма попередніми зимами. Клімат змінюється, температура піднімається з кожним роком. Цього важко не помітити. Але чи є комусь до цього діло? Зараз єдине, що турбує людство – гроші, синтетична їжа, секс, алкоголь та деструктивні розваги. Тим часом планета страждає та плаче від того, що робить людина сама з собою та з нею. Природа, якщо і засинає, то завжди прокидається. Однак, коли ж нарешті прокинеться більшість людства? Коли людство усвідомить, що ми і є вся планета? Чому всім так важко зрозуміти, що ми одне ціле? Усе, що складається тіло людини, дає матінка природа. Усе, що ви їсте, п'єте чи чим дихаєте, дає матінка земля, матінка світу. Якщо її не стане, наше матеріальне тіло також зникне. Неусвідомлення того, що людина знищує себе і мало того тягне всіх інших за собою, призводить до катастрофи. Від людського невігластва, там, де розум і серце не єдині, постійно десь висихають землі, зникають річки та утворюються пустелі. Не сподівайтесь на Марс чи на інші планети, доки більшість не прокинеться та не усвідомить істинний сенс буття, людство завжди нестиме з собою розкладання та розруху і на інших планетах. Не сподівайтесь на Бога, він не буде рятувати того, хто сам себе вбиває. Це безглуздо, чи не так? Уже не раз чув, як люди перекладають відповідальність на нього та знімають із себе всі злодіяння, заспокоюючи себе тим, що він прийде і у світі зупиняться війни, зникне голод і настане ера світла. Якщо цей час і настане, більшість людства його не зустріне, та кане в темне небуття. Планета або очиститься від бруду, виріже ту саму пухлину, яка знищує весь організм, або ж інша половина все ж переможе і перетворить Землю на ще один місяць. Вибір завжди за нами. Вибір є у кожного, і кожен пожне те, що несе у світ. Тільки повна усвідомленість, як у ментальних, так і у фізичних діях, допоможе врятувати планету від гибелі. Нехай світу буде добре, аун.